Я хотів би друже з тобою поговорити ще про одне цікаве сьогодні питання, яке виникло в інформаційному просторі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, а звернули увагу на ньому у виданні Bloomberg. Виявляється, Сінь Дзіньпін, очільник Китаю. У нас вперше привітав з незалежністю. Ну так принаймні пише Блумберг, і сьогодні там телеграм-канали поширювали інформацію, що це взагалі перше вітання з незалежністю Сінзінпіна будь-якої країни радянського союзу. Ні, це не так. А, наші колеги, ну, зокрема Андрій Рудик, там писав мені у коментарях, що він добре знається саме на Центральній Азії. Справді, він має такі дуже глибокі знання, каже: е, уже свого часу всі вітав Таджикистан і Киристан, нібито, ну, мабуть, Казахстан вітає з незалежністю. Ну, принаймні були кейси вітання його. Тобто, вітав він колишні країни Радянського Союзу з Незалежністю, але Україну вперше. От е, скажи, будь ласка, а чого це радує? Що сталося? На твою думку? Я думаю, що просто мова йде перше, про актуальність української тематики, і сам СІ нещодавно актуалізував трек, власне, китайсько-бразильський. Ми пам'ятаємо, що Сі спілкувався тоді з бразильською стороною і якраз і згадали свої ідеї від травня 24-го року, оці шість пунктів. Китайсько-бразильського мирного плану, плюс в руслі кроків Трампа, ми пам'ятаємо, всі ж сказав, що у них є свій особливий унікальний шлях сприяння миру в Україні. Ну я думаю, що ця тема, очевидно, потребує якраз такої подальшої актуалізації. Тут же ж не лише всі привітав Лукашенко. Той же ж привітав, тобто, ну, той щороку року Ну, все рівно, все рівно зараз. От ми ж пам'ятаємо, є зв'язка Лукашенка і Сі. Це ж теж треба пам'ятати. Uh -huh. от не лише де там батька підспівує Путіну. Тому в нинішній ситуації це якраз певна заявка Китаю, що вони таки можуть, можуть впливати на подальший перебіг і завершення російсько-української війни, але очевидно потрібно подальші перемовини. На що власне ця заявка і зроблена? А як тоді і чи пов'язувати тоді заяву Лаврова, який каже, що ну, вже в принципі російська мова не повинна мати статус державної офіційної, чи це все від Сбятіна Кремля? Незвичайно це така, знаєш, у мене конспірологія, але я просто зараз дивлюся на ці заяви і таку прогля... ну, бачу лінію. Можливо, я помиляюсь. Ні, ну тут більше лінія радше з ідеями того ж Лаврова про доєднання Китаю як гранта безпеки, ага. от це більше так. Але що стосується в принципі побажань, побажань Кремля, їхніх хаттілок, то ага. поки що вони стоять на тих самих позиціях, по суті, які озвучуються ще з 22-го року, тільки жонглюються ці карти. Коли вигідно, які карти доставати, от вигідно замовчати тему там умовної нелегітимності і недоговороздатності української влади. Вони замовчують цю справу. Потім нещодавно знову ларов: опа, ось вам яка Україна недоговороздатна, а який в неї там нелегітимний режим, як вони там називають? Або по темі тієї ж самої мови, якщо говорити, то е, теж жонглювання відбувається. бо там Лавров каже: ніхто не вимагає статусу державної від ну, для російської мови в Україні. Така мова про що йде? Мова йде про власне розуміння. Ну, по перше, у нас конституцію в цьому питанні не так просто змінити, але на законодавчому рівні, на рівні законів, тут же ж іде просування теми російської як офіційної. І на перший на перший крок я нагадаю, що сам Лавров каже, першим кроком є е, скасування попередніх мовних змін, що стосується української мови як державної, ну і що стосується безпосередньо РПЦ його статусу в Україні. Тобто, як угу. перший крок, от я на ці слова звертаю увагу, що в принципі Росія не відходить від своїх базових позицій, вона просто жонує е, тими пунктами, які і так уже були, як то кажуть, в обіході. Так, да, я з тобою погоджуюся, що питання там доволі суперечливі. і Говорити однозначно, що це якось змінює позицію Росії. Ну, поки що не доводиться, оскільки е, складність є певна у переговорному процесі. Навіть останні коментарі європейців мені особисто ну, не вказує, що, що суттєво змінилося. Багато оголошено там мільярдів допомоги, яка буде в цьому році, в наступному році нам Чехія обіцяє там черговий мільйон старядів, навіть більше до кінця року 1,8%. 1 мільйон 800 тисяч це немало, це справді багато, але е, великих поступок немає. І я оцінь читаю один такий заголовків е, повідомлень про те, що нібито канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр Нідерландів, якщо не помиляюся на спільній прес-конференції, сказали про те, що якщо відбудеться двосторонній саміт Путіна і Зеленського, ну тоді м'яч буде на полі Європи. Мовляв, він у нас відбувся цей саміт, а тепер Європа робить, має робити свій крок. Скажи, будь ласка, чи варто розцінювати такий коментар Мерца і його нідерландського колеги як неготовність взагалі Європи до подальших кроків у питанні припинення російської української війни? А саме ведення санкцій, постачання більшої кількості зброї? Погодження на формат війни, який ну, буде не зовсім вигідний Європі, тому що якщо просто замороження, там із зменшенням кількості армії, і так далі, для них це взагалі невигідна історія. Чи це просто демонстрація небажання зараз просувати переговорний процес? Ну, по-перше, ми ж пам'ятаємо слова того ж Мерца, якщо не помиляюся, про 200 метрів і скільки там, 10 кілометрів до миру, він там казав. Тобто, це є оцінка німецької сторони того. Перемовного процесу, який є станом на зараз, хоча все рівно, ми ж пам'ятаємо позицію і за столом у Вашингтоні, де, якщо не появляється, Макрон казав, що Європа має бути як все ж таки учасник цього перемовного процесу. Тобто не тристороння, чотирьох чотирьохстороння зустріч. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу віри навіть європейських лідерів у можливість двосторонньої зустрічі між Зеленським і Путіним. Це зараз виглядає фантастично, хоча відзначу, що дійсно в інформаційному просторі буквально за останні декілька днів знову ця тема максимально актуалізована. Причому і це відбулося якось на тлі візиту Келога безпосередньо. В Україну, і це відбулося на тлі низки контактів із Рубіо і Єрмак з ним спілкувався, і Сибіга. І відповідно, я думаю, що все рівно йде намагання переконати російську сторону, що це треба робити, і меседж месед Лаврова щодо нелегітимності зеленського, якого mm -hmm. названо як де-факто глава там режиму. А то з однієї сторони, це є підтвердженням попередніх наративів Кремля, але з іншої, з іншої, це просто є така заявка Російської Федерації на те, що під час двосторонньої зустрічі з Зеленським нічого точно підписуватись не буде. Але угу. факт такої зустрічі вже тотально не відкидається. Оце теж цікавий момент, що угу. прослідковується в нинішніх заявах, тому можливо, все ж таки. За певних обставин, я думаю, що після візиту Путіна в Китай, після завершення навчань Запад-2025, все ж таки е певна можливість для такої зустрічі є. Хоча я особисто вважаю, що більше варіантів, більше можливостей саме для тристоронньої зустрічі, бо чим далі буде тягнутися оцей формат двосторонньої, тим більше можливостей у Кремля буде тягнути цю малину. А що може відбутися в Пекіні, на твою думку, 3, 4, 5 вересня? Ну, по-перше, невідомо все ж таки, чи саме туди приїде Трамп. Ми побачили анонс зустрічі Трампа і Сі в руслі двосторонніх перемовин. Але чи приїде безпосередньо Трамп саме в Китай? І можливо, я не здивуюсь, якщо, якщо приїде, то там може відбутися тристороння зустріч, як без України відповідно Сі, Путін і Трамп. І uh -huh. це абсолютно е, той варіант, який я не виключаю. Хоча знову ж таки все залежатиме безпосередньо від доні, чи поїде він е, в піднебесну, е, і давати можливість, е, ну скажімо так, укріплювати свої позиції безпосередньо Сі Цзіньпіну. Тому що це ж е, буде його бал, це буде його парад, це буде все його, і відповідно бенефіціаром такої зустрічі са, стане саме Китай. Тоді з огляду на твій коментар я роблю висновок, що ти очікуєш можливість двосторонньої чи тристоронні зустрічі вже ближче десь на жовтень місяць, коли закінчиться навчання в Білорусі, чи коли це може постатись? Ну, Десь, десь та, десь уже там 20-ті числа, далі там вересня, і mm -hmm. очевидно, що зараз все ж таки основний наголос робиться. На напрацювання проекту гарантії безпеки, які вже по суті відкидаються Москвою, бо вони не хочуть ні європейських військових бачити, нічого вони не хочуть. Але все рівно ми ж бачимо, що робота в цьому руслі іде, і йде з іншою динамікою, ніж це було, наприклад, навесні, коли теж обговорювалася тема введення іноземного контингенту, і ми пам'ятаємо, чим це все завершилось нічим пшиком. Але зараз підхід абсолютно інший. Динаміка дуже серйозна. і оця анонсована зустріч. Наприкінці тижня з американцями. до речі, теж вона яка там підводочка йде щодо обговорення майбутньої російсько-української зустрічі відповідно організації зустрічі Зеленського і Путіна. Хоча зрозуміло, що де-де-факто де мова йтиме про якусь фіналізацію теми гарантій безпеки, але все ж таки це розглядається як. Необхідний такий стрибочок чи е, трамплінчик до безпосередньої зустрічі із російським диктатором? В мене на завершення до тебе ще одне питання в контексті можливої зустрічі, і рішення Путіна про завершення війни. Трамп вчора сказав, що ми або досягнемо угоди, або ні. Я полюбляю останнім часом говорити: ну прям капітан очевидність. І він каже, в залежності від цього вже будуть рішення. Ну, якісь дуже-дуже потужні, дайте мені тиждень два. А от скажи мені, будь ласка, а що такого Трамп готовий буде зробити проти Росії, якщо Путін за тиждень два не закінчить гарячу фазу війни? Питання зірочкою, тому що ми вже ці ну, гойди постійно дивимось, і ну, так повний спектр, повний спектр є інструментарію Трампа. Так є, Цього я розумію, спект... але, але саме, що він зробить? І... Ну так в тому то й справа. Він постійно гальмується. Він зараз знаходиться на етапі задобрення Путіна. Саме тому ми побачили оцю картинку смішну, коли він в кепачці Трамп був у всьому правий, показує фотографію Путіна і запрошує його, значить, на міжнародний чемпіонат, на чемпіонат світу з футболу 26-го року в Сполучені Штати, і це ж теж, це такий період знову задобрення, яке відбувається питання: наскільки довго він триватиме? Я не думаю, що мова йтиме про два тижні. Через два тижні ми знову почуємо про два тижні і так далі. Але певні санкції, я думаю, цілком можуть далі вводитись, але в обмеженому вигляді знову буде якась країна. Вибачте на слові папандос, як у Індії, це вийшло. Можливо, це Бразилія буде. Можливо, там точно не Китай. Я впевнений, що щодо Китаю будуть максимально уникати посилення мит, але. До речі, я не здивуюсь. Не здивуюсь взагалі це абсолютно в логіці Трампа. Якщо певні обмеження будуть запроваджуватися в бік Європейського союзу, попри підписані домовленості і відповідно торгівельну угоду, але що вийде, відповідно, Трамп і скаже. Є, споживає, і він при чому він не скаже ні про Орбана, ні про Фізу. Він замовчить цей момент, але він скаже, що це от Урсула не допрацьовує, і ви споживаєте, тому ось вам мита. Ну великим... це як один із сценаріїв, і цілком може бути абсолютно. Це великим рахунком так воно і є. Тим паче, Трамп мені видається теж, знаєш, такий зараз як на гарячій пательні. Буквально сьогодні стало відомо про те, що він чотири рази намагався поговорити телефоном з нарендрою моді. І той не захотів з ним спілкуватися. Це показовий момент, що у Трампа не зовсім все вдається, і він вимушений буде щось робити. Що ну тут, друзі, ні, я, ні ігор, вам відповісти поки що не можемо. Ви самі чудово певне це розумієте.